Петро Порошенко прийняв рішення підписати закон про люстрацію. Про це президент України повідомив на своїй сторінці у Facebook. Він написав: «Люстрації бути». За словами президента, держапарат очистять від агентів ка де бе і верхівки партії регіонів. Закон про очищення влади ухвалив парламент шістнадцятого вересня. Голова Верховної Ради Олександр Турчинов підписав його двадцять п'ятого вересня. Олександр Турчинов заявив, що бойовики понад тисячу разів порушили режим перемир'я. Він зауважив, що навіть після прийняття мінських домовленостей терористи не припинили наступальні дії. Турчинов зазначив, що попри мирні ініціативи українського президента, агресія Російської Федерації проти України не припиняється. Росія веде військові дії проти України. Офіційна кількість внутрішніх переселенців із зони проведення антитерористичної операції на Донбасі досягла трьохсот п'ятдесяти тисяч осіб. Про це повідомив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. За його словами, всі переселенці будуть внесені до спеціального реєстру. Крім того, він повідомив, що уряд уже ухвалив низку рішень щодо надання переселенцям персональних виплат.
Відновлення повномасштабних бойових дій в Україні може призвести до катастрофи не тільки в самій країні, а й в регіоні та за його межами. З таким попередженням виступив генеральний секретар ООН Пан Гі Мун. Він також закликав усі сторони строго дотримуватися своїх зобов'язань у рамках мінських домовленостей, досягнутих дев'ятнадцятого вересня, задля забезпечення міцного режиму припинення вогню. Конфлікт на Донбасі загрожує світовій економіці. Таку думку висловила глава Міжнародного валютного фонду Крістін Лагард. Вона зазначила, що можлива ескалація конфлікту на Донеччині є однією із загроз для розвитку світової економіки. За її словами, крім економічних та фінансових ризиків для розвитку світової економіки, також можливі і геополітичні ризики, серед яких розвиток політичної ситуації на Близькому Сході та в деяких частинах Азії.
Ukraine, Middle East, some parts of Asia, is obviously the development of the Ebola virus.
Події в Україні, на Близькому Сході та спалах вірусу Ебола мають глобальний вплив. Якщо на них не реагувати, вони можуть призвести до значних ризиків.
If it is not contained, if all the players that talk about it don't actually do something about it to try to stop it, contain it, and help those three countries deal with it, it might develop into something that
Останнім часом ми розширили підтримку цих регіонів. Ми дуже швидко зібрали фінансовий пакет – близько ста тридцяти мільйонів, щоб надати їм додаткову бюджетну підтримку.
Україна та Румунія підписали угоду про місцевий прикордонний рух. Очільники урядів обох країн Арсеній Яценюк та Віктор Понта поставили свої підписи на документах, відповідно до яких частина українців зможе їздити до Румунії без віз. Планується, що місцеві жителі отримуватимуть безкоштовні дозволи на спрощений перетин кордону з правом перебування в межах тридцяти кілометрів від кордону на строк до дев'яноста днів з моменту в'їзду. Раніше президент України Петро Порошенко зустрівся з прем'єр-міністром Румунії Віктором Понта.
Співрозмовники дійшли згоди щодо співпраці для вирішення питань, що становлять спільний інтерес, зокрема йдеться про сферу енергетики, транскордонне співробітництво, а також протидію контрабанді та незаконному переміщенню осіб.
Тепер, відповідно до цієї угоди, майже півмільйона українців, які проживають в тридцятикілометровій зоні на кордоні з Румунією, можуть безвізово їздити до Румунії. І навпаки.
Білорусь була готова відрядити своїх миротворців до України, аби зупинити військовий конфлікт на Донбасі. Такий план Мінськ пропонував усім сторонам протистояння, однак ініціативу відкинули. Про це білоруський лідер Олександр Лукашенко заявив в інтерв'ю одному із телеканалів. За його словами, такий варіант, хоча і вкрай небажаний для Мінська, однак досі залишається в силі. Лукашенко також заявив, що не визнає так званих Д Н Р та Л Н Р і вважає анексію Криму Росією помилкою.
Если нужно, это для меня очень опасная и страшная вещь, коль есть недоверие России к Западу, Запада к России, Америки к России, России к Америке, и есть э, недоверие воюющих сторон, я готов был бы использовать и свои вооруженные силы для того, чтобы развести конфликтующие стороны.
У Міністерстві закордонних справ України вже відреагували на таку заяву. У зовнішньополітичному відомстві відкинули пропозицію президента Білорусі Олександра Лукашенка вести миротворчі війська на Донбас. У Донецьку під час обстрілу загинув співробітник Червоного Хреста, громадянин Швейцарії тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Трагедія сталася ввечері другого жовтня. Снаряд терористів поцілив у штаб-квартиру міжнародної організації. В українському Ем Зе Ес засудили терористичний акт, якому немає жодного виправдання. Очільник Міністерства закордонних справ України Павло Клімкін заявив, що винні мають бути негайно притягнуті до кримінальної відповідальності. Бойовики понад сорок разів обстрілювали українських військових з артилерії, мінометів та Пе Зе Ер Ка, а також здійснили сім спроб штурму. Про це повідомляє керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. За його даними, російсько-терористичні війська п'ять разів намагалися штурмувати опорні пункти сил АТО біля селищ Старогнатівки та Невельського і двічі Донецький аеропорт. У боях під Донецьком терористичне угруповання «Оплот» зазнало серйозних втрат – сорок відсотків вбитих та поранених. Крім того, бойовики продовжують стягувати свої сили під Щастя, Лисичанськ та Дебальцеве. А в районі Ольгінки, Докучаєвська та Новотроїцька спостерігається зосередження тактичної групи бойовиків.
За добу в зоні антитерористичної операції поранили дев'ятьох бійців, ще двох убили. Такі дані оприлюднив речник інформаційно-аналітичного центру Ради національної безпеки і оборони України Андрій Лисенко. Нагадаємо, що за минулу добу українські силовики знищили два танки та десятьох бойовиків.
За добу в Донецьку поранили п'ятьох людей. Про це повідомила Донецька міська рада. Терористи продовжують артобстріл міста. У результаті обстрілу центральних районів постраждали кілька будівель. Громадський транспорт працює в штатному режимі. На маршрути вийшли п'ятдесят шість трамваїв, вісімдесят один тролейбус і двадцять два автобуси комунальної власності. За інформацією міськради, водопостачання здійснюється у всіх районах Донецька, окрім Київського.
сто вісім прізвищ загиблих під Іловайськом бійців засекречені. Про це розповів міністр оборони України Валерій Гелетей. За його словами, він має зведені дані лише стосовно військовослужбовців без урахування вояків Нацгвардії та добровольчих батальйонів. Крім цього, за словами очільника оборонного відомства, він не може озвучити прізвищ із цього списку, керуючись міркуваннями безпеки щодо родичів загиблих.
В Донецькому аеропорту провели часткову ротацію. Про це повідомляє прес-центр А Т О на своїй сторінці у Facebook. Також у повідомленні зазначається, що наразі аеродром перебуває під контролем українських силовиків. У той же час, за інформацією російських інформагентств, представники так званої Д Н Р також спростували поширену раніше інформацію про взяття ними під контроль Донецького аеропорту. Перед цим на сторінці Д Н Р у Twitter сепаратисти опублікували повідомлення про взяття летовища ними під контроль. Окрім цього, відомо, що в Маріуполі українські силовики створили систему оборони за допомогою мережі блокпостів, опорних і спостережних пунктів. У місті ситуація стабільна.
В районі Маріуполя ситуація стабільна. За допомогою мережі блокпостів, опорних та спостережних пунктів створена система оборони приморського міста. В той же час в районі відмічається діяльність диверсійно-розвідувальних груп та прольоти безпілотних літальних апаратів. Донецький аеропорт знаходиться під контролем сил антитерористичної операції. Там проведена часткова ротація особового складу та техніки, створені умови для оборони стратегічного об'єкту.
Росія перекинула під Маріуполь бригаду розвідників із Північної Осетії. Про це повідомив речник інформаційного центру Ер Ен Бе О Андрій Лисенко. Крім цього, за його словами, в район Донецького аеропорту бойовики та росіяни перекинули значні сили бронетехніки, важкої артилерії і особового складу. Лисенко зауважив, що для повітряної розвідки та коригування вогню росіяни перекинули під аеропорт цілий підрозділ Бе Пе Ел, якими керують російські спеціалісти. Речник Ер Ен Бе О запевнив, що українські військові готові відбити атаку на аеропорт.
Володимир Путін поставив задачу сьогодні-завтра зайняти аеропорт Донецька, аби створити там військову базу. Про це заявив екс-голова Служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж в інтерв'ю одному з телеканалів. Він зауважив, що саме це причина запеклих боїв за Донецький аеропорт. Йшлося про обмін, але українська влада проти цього. Маломуж зазначив, що Росія застосовує важке озброєння, веде активний обстріл та наступ на летовище. Тож, за словами екс-голови Служби зовнішньої розвідки України, потрібно посилити контингент потужною технікою або ж у випадку відступу знищити злітну смугу аеропорту.
Ректора Одеської юридичної академії Володимира Завальнюка відсторонили від виконання обов'язків. Причина – залучення студентів для агітації за кандидата в народні депутати Сергія Ківалова. Про це повідомив міністр освіти і науки України Сергій Квіт. За його словами, студенти В Н З агітували по всьому місту за Сергія Ківалова, який балотується у сто тридцять п'ятому окрузі. Головний освітянин зазначив, що у міністерстві є фото та відеоматеріали, а також різні звернення, які вказують на причетність ректора до цих дій. Відтак, до з'ясування всіх обставин Завальнюк відсторонений від виконання своїх обов'язків. Міліція встановила чотирнадцятьох людей, причетних до нападу на народного депутата фракції партії регіонів Нестора Шуфрича в Одесі. Про це заявив радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк. Він, зокрема, зазначив, вже ідентифіковано чотирнадцять осіб та додав, що наразі проводяться слідчі дії, проте поки що ніхто не затриманий. Нагадаємо, тридцятого вересня в Одесі напали на Нестора Шуфрича. В результаті цього він був побитий і отримав черепно-мозкову травму. ДАІ Кам'янець-Подільська оштрафувала директора департаменту Ж К Г Олександра Бабчинського на тисячу гривень за вишивку на перехресті у центрі міста. Про це повідомив заступник мера міста Сергій Бабій. Він зазначив, у ДАІ йому пояснили, що вишивка може відволікти водія від дороги і призвести до аварії. Однак Бабій зазначив, що розбирати або зафарбовувати малюнок комунальники не будуть, оскільки його практично не видно з автомобілів. За його словами, червона і зелена плитка, яка використовувалася для візерунка, дуже бліда і не відволікає увагу. третього вересня у Німеччині відзначають головне національне свято – День німецької єдності. Урочистості проходять у пам'ять про успішне офіційне воз'єднання Західної і Східної Німеччини третього жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Нагадаємо, країна у центрі Європи після Другої світової війни була розділена на сорок років на капіталістичну Ф Р Н і соціалістичну Ен Де Ер. А єднання Німеччини стало можливим завдяки мирній революції в Ен Де Ер і падінню Берлінської стіни восени тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Це й слугувало де-факто згуртуванню німецької нації. З нагоди свята у Берліні та інших містах проходять концерти і гуляння. Також тут влаштовують феєрверки.
Сполучені Штати Америки частково зняли ембарго на продаж летальної зброї до В'єтнаму. Після майже сорока років з дня закінчення В'єтнамської війни Вашингтон знову постачатиме зброю до В'єтнаму. За словами прес-секретаря Держдепартаменту США Джен Псакі, продаж укріпить потенціал В'єтнаму в секторі морського спостерігання. Зазначимо, що Китай претендує на великі ділянки Південно-Китайського моря та його мінеральні і енергетичні ресурси.
Сполучені Штати Америки звинувачують Росію у продовженні постачання зброї терористам навіть після досягнення угоди про припинення вогню на сході України. Про це заявила помічник державного секретаря США Вікторія Нуланд на американсько-центральноєвропейському стратегічному форумі у Вашингтоні. Нуланд наголосила, що Америка повинна допомогти Україні захистити себе, але військового вирішення конфлікту бути не може. Адже російська армія завжди буде більшою, і якщо Кремль вирішить завдати удару по Україні, він це зробить. Тому, за словами Нуланд, треба зміцнити мирний договір в Україні в усіх його елементах. Головне – відновити міжнародний кордон України. Франція прийме рішення про поставку містралів в Росію до початку листопада цього року. Про це повідомив міністр оборони Франції Жан-Ів Ле Дріан. Він зазначив, що остаточне рішення залежатиме від ситуації в Україні, а саме від припинення вогню на Донбасі та політичного врегулювання ситуації загалом. Нагадаємо, контракт на поставку двох вертольотоносців був укладений між французькою суднобудівельною компанією ді сі ен ес і Рособоронекспортом у дві тисячі одинадцятому році. Вартість контракту – мільярд двісті мільйонів євро. Перше судно «Владивосток» відповідно до контракту має надійти на озброєння російського флоту у дві тисячі чотирнадцятому році, друге – «Севастополь» у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Президент Росії зустрівся з королем Йорданії. Абдалла другий прибув з робочим візитом до Москви. Під час зустрічі з Володимиром Путіним вони обговорили питання двосторонньої співпраці. Також сторони обмінялися думками щодо регіональної проблематики, а зокрема ситуацію в Сирії та Лівії. Зазначимо, що Йорданія бере активну участь у боротьбі проти бойовиків Ісламської держави. Окрім цих питань, російський президент заявив, що за минулий рік товарообіг між Росією та Йорданією зріс, а король у свою чергу подякував Росії за стабілізуючу роль, яку вона відіграє у регіонах на Близькому Сході. Першочергово йдеться про мирний процес між Ізраїлем і Палестиною.
У Росії завершились військові навчання, у яких брали участь індійські та російські війська. Під час тренувань «Індра-дві тисячі чотирнадцять» військовики провели тактичну гру, у рамках якої знешкодили умовне бандформування. Вояки обох країн обмінялися досвідом проведення контртерористичних операцій. Навчання тривали десять діб. У липні цього року Росія та Індія провели спільні військово-морські навчання в Японському морі. А у серпні відбулись тренування «Авіа Індра дві тисячі чотирнадцять», які планують зробити щорічними.
Нагадаємо, російсько-індійське навчання проводять із дві тисячі третього року на території Росії та Індії. Свіжі могили російських солдат, ймовірно загиблих в Україні, з'явились в Костромі. Про чотири нових надгробки бійців триста тридцять першого гвардійського полку повітряно-десантних військ повідомив російський журналіст Андрій Мальгін. Вони розташовані на алеї, де зазвичай ховають загиблих вояків у гарячих точках. Принаймні три російські десантники загинули під час боїв на території України. Йдеться в повідомленні адміністрації Костромського цвинтаря. Дати смерті вказані на надгробках двадцять четверте, двадцять п'яте серпня та третє вересня. Нагадаємо, за повідомленнями ер ен бе о, в Україні вже загинуло близько двох тисяч російських військових. Військово-повітряні сили Австралії приєдналися до боротьби з бойовиками угруповання «Ісламська держава». Наразі австралійські винищувачі завдають авіаударів по територіях, що контролюють терористи. Прем'єр-міністр країни Тоні Ебот наголосив, що операція відбувається у рамках міжнародної коаліції із боротьби з бойовиками. За словами прем'єра, австралійські військові будуть консультувати та надавати допомогу військовослужбовцям армії Іраку в їхній боротьбі проти терористичного угруповання. Нагадаємо, що у бомбардуванні беруть участь Сполучені Штати Америки, Данія, Франція, Бельгія, Нідерланди та Великобританія.
Туреччина боротиметься з Ісламською державою. Парламент дозволив ввести війська до Іраку та Сирії. Мандат набуде чинності четвертого жовтня і діятиме впродовж одного року. Турецька армія має право здійснювати бойові дії на території Іраку та Сирії. Також Туреччина може розмістити на своїй території військові бази для потреб міжнародної коаліції на чолі зі США. Попри таке рішення парламенту, в Анкарі заявляють, що це ще не означає негайного введення військ до Іраку та Сирії. Мусульмани-паломники, які прибули до Саудівської Аравії, виконали головний обряд хадж. Ритуал є кульмінацією паломництва та включає стояння на горі Арафат. Цьогоріч сходження випало на п'ятницю, а відтак мусульмани надають йому особливе значення. Згідно з легендою, саме у п'ятницю здійснював паломництво сам ісламський пророк Мухаммед. Варто зазначити, серед мусульман вважається, що в цей день Господь приймає всі молитви і благання. У Греції тисячі пенсіонерів вийшли на протест. Люди вимагають, щоб уряд не скорочував соцвиплати. Поліція не пропустила мітингувальників до будівлі Кабінету міністрів. Правоохоронці згодилися лише передати листа прем'єр-міністру. Зазначимо, що влада Греції майже вдвічі урізала пенсію та програму охорони здоров'я. Люди похилого віку жаліються, що колись вони отримували пенсію розміром близько тисячі євро. Тепер виплати зменшилися до шістсот двадцяти євро, а згодом сума ще зменшиться.
В Японії призупинили пошуки людей через негоду. На схилах вулкана Онтака залишається щонайменше шістнадцять туристів. Проте рятувальники не можуть дістатися до них через сильний туман і шквальний вітер. Негода заважає пошукам. Окрім цього, на острів Хонсю, де розташований вулкан, насувається тайфун. За прогнозами синоптиків, ще кілька днів рятувальники не зможуть виконувати свою роботу.
Влада Гонконгу та учасники революції сядуть за стіл переговорів. Про це заявив міський голова Лян Чжен'їн. Свою готовність до перемовин підтвердили й лідери протестувальників. Нагадаємо, Чжен'їн відмовився йти у відставку, як того вимагали демонстранти. Дата переговорів наразі не узгоджена. Напередодні мітингувальники оточили дві ключові урядові будівлі Гонконгу. Активісти погрожували почати штурм, якщо їхні вимоги не виконають. Влада у Пекіні називає акцію протесту незаконною. Учасники провладного руху «Блакитні стрічки» висловили підтримку діям міського голови та закликали негайно розблокувати центр Гонконгу.
На узбережжі Сіднея з'явилася купа невідомих зелених шарів. Місцеві жителі стверджують, що подібного ще не бачили у своєму житті. Спочатку з'явилося кілька зелених шарів, а ще за добу весь берег покрився дивовижними рослинами. Цілком можливо, що об'єкти розміром із тенісний м'яч є одним із видів живих зелених водоростей, що катаються на морському дні та утворюють форму шару. Проте фахівці не поспішають з висновками. Тим часом діти знайшли собі забавку та почали кидатися невідомими об'єктами.